От є пан Кравчук, який в попередній своїй реінкарнації був ким? Відповідав він в Компартії за, за ідеологію, до речі, та, я от якраз це хотів сказати.
За ідеологією.
От сидить пан Кравчук зі своєю командою, як би ви там до неї не ставились. І там були дуже різні люди. І от що він має на там, сказати, що ми хочемо отримати там шлях до НАТО, коли ми знаходимося там в Росії, в російській сфері впливу, а НАТО от нас там бачить цей, міг би сказати. Чи міг він таке сказати, розуміючи, хто він такий і де він знаходиться? Моя відповідь – ні. Абсолютно дуже просто. Люди навколо нього, ну, Бутейко мені розповідав дещо іншу історію, що він намагався начебто переконати Кравчука, от якраз розмову дві тисячі п'ятого року, у нас була дуже довга. Але Кравчук сказав, взагалі це не питання. Тобто текст, який був написаний, я, до речі, не працював над цим текстом, хоча я тоді працював над питаннями ядерного роззброєння, але це було питання першого старту, а не Будапештського меморандуму. Наскільки я розумію, і текст, власне, був написаний не нами, якщо ви його почитаєте, навіть з точки зору юридичних формулювань. Він був написаний іншими. І цей текст був, там, хтось його надягнув на голову нам, хтось його надягнув на голову в Москві. І я так розумію, що в Москві були дещо інші міркування і інша юридична школа. Ну, французи і брити – це особлива історія. Тому, коли ми намагаємось дивитися на значення цього тексту і чому саме такий, чому форма меморандуму, чому, наприклад, ми не наполягали, щоб цей меморандум мав би бути ратифікований. Ну, скажімо так, щоб він набув якогось юридичного статусу. Пан Бутейко розповів мені історію, що начебто така розмова була, на що йому сказали, забудьте про це, оскільки це ніколи не пройде відповідно, і більше ніхто цю тему в внутрішніх переговорах, як він мені сказав, після того не порушував. От це те, що я згадую з точки зору підходу і так, як я розумію реальність початку, початку дев'яностих років. А от ця тема, яку, це останнє, що я скажу, а потім я закриваюсь, сказав пан Валерій, це дуже цікаво, оскільки ми там і політично, і юридично намагалися збирати Будапештський формат, ви намагалися його збирати не тільки після чотирнадцятого року, такі спроби були і досі, і воно все є в архівах, є відповідні дипломатичні ноти, є звернення, на них відповідали американці і на них не відповідали брити. І навіть були відповідні зустрічі і засідання от в цьому тристоронньому форматі. Є дуже цікава нота російська також в архіві. Я так буквально вам не процитую, але процитую з точністю до сенсів, які там є. Там було написано, що це насправді Україна порушила Будапештський меморандум шляхом організації путчу на Майдані. От я от слова там точно ні, але от, е, я не помиляюсь в сенсах, я вам гарантую. Це нота, яка... І, до речі, це російські чинники неодноразово, неодноразово повторювали.